Нас не здолати, бо всі не можуть так, тому що Росія влаштувала війну, але ми не здамося, якщо візьмемося за руки, адже рідна Україна переможе. Доброго вечора, ми з України, народні українці у вашій родині. Ми все владнаємо, ми все здолаємо, тільки не треба здаватись. Давайте ми всі візьмемося за руки і ми докажемо, що ми переможемо. Ми хором крикнемо "Слава Україні!" Нам відповідять "Героям слава!" Нас не здолати, бо всі не можуть так, тому що Росія влаштувала війну, але ми не здамося, якщо візьмемося за руки, адже рідна Україна переможе. Ми переможемо, втримаємо біль, ми переможемо, це вся Європа знає. Нас не здолати, нас не здолати, тільки не треба здаватись. Наша батьківщина, рідні поля, Україна — це наша земля. Ми переможемо, ми переможемо, любимо Україну, слава Україні! Нас не здолати, бо всі не можуть так, тому що Росія влаштувала війну, але ми не здамося, якщо візьмемося за руки, адже рідна Україна переможе. Нас не здолати, бо всі не можуть так, тому що Росія влаштувала війну, але ми не здамося, якщо візьмемося за руки, адже рідна Україна переможе. Ми переможемо, нас не здолати, все буде так, буде так.